Мне бы было нехорошо, наверное. Я б а... грустил. Мне дуже самотньо, мені дуже скучно. Я, мабуть, змерз. Холодно, важко. Вообще-то очень сложно. Я думаю, это тяжело понять. О, погані почуття. Ну, скоро, що в голову приходить, це холод. Голод. Що ще може прийти в голову? Хочеться тепла, заботи, якоїсь любові, рідних когось. Дуже погані. Ну, кичи можуть быть почтяк безпритульные собаки. Ой, ну это сложно сразу сказать. То есть э, здесь возникает, наверное, какая-то безысходность. Наверное, правительству нужно вынести какой-то законопроект по этому поводу и выделять деньги на приюты и на их создание на какие-то службы по отлову собак. Будувати притулки, годувати таких тварин. Тобто, віддавати в хороші руки. Перш за все, треба міняти людей, їхню свідомість, щоб вони якось по-інакшому ставилися до таких тварин. Тобто, щоб вони цінували їх і з гордістю приймали в своїй сім'ї в теплі руки. Є так називаємо стерилізація. Ну, це не дуже гуманний метод, звісно, але без цього не вирішиться проблема. Ну, я видела хороший пример в другой стране. Когда один человек сделал приют такое, он забирал всех бездомных собак, он их лечил. помечал и отпуск ну и отпускали обратно а в этой стране вообще отстреливали без, без привизорных собак но этих не трогали потому что знали что они здоровые и таким образом и собаки счастливы то есть у них их постоянно потом опять вылавливали там лечили если надо подкармливали и так далее то есть там же бездомные собаки можно сказать счастливые ну наверное притулки собачьи варто открывать ну не знаю надо создавать наверное какие-то приюты для них Створювати якісь ну, не звіринці, а питомники, чи як вони правильно називаються, щось таке. Потрібно створити притулки для собак. А в чому проблема іменно? В чому ви її видієте? Ну, я більше котов люблю. Кота брав бездомного. А собак бралка дійсна, звичайно. Моя би воля, я б таких. Я б цілий притулок збудував, якби мав гроші на то. Якщо б у мене був вдома, не квартира взяла б. Зараз на даний час ні, тому що в мене маленька дитина, поки що би і ні. А в майбутньому, як дитина виросте, може би взяла би. Або навіть би взяла, то й до бабусі в село відвезла. Десь можна все, все, все рівно знайти притулок, розумію. Так, якщо була можливість, то звичайно взяла. А в мене є. Я живу в частному домі і взяв з вулиці собака, верня.